Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Мій. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. І коли вони виходили з храму, каже йому один з його учнів, учителю. Подивися, яке каміння, який храм, яка велич. І Христос йому каже такі речі, що прийде час, що навіть. Камінь на камені не залишиться, який би не був перевернутий. Вроді би зрозумілі речі, але я хочу звернути вашу увагу на трошки інші обставини і на іншу ситуацію, яку нам описує Євангеліст Марко. Учні разом з Ісусом були в храмі Єрусалимським, там величезна святиня. І от вони виходять, Господи, подивись, яка святиня!» Я собі думаю, Я не один раз був свідком цього. Не то, як Христос виходив з храму. А коли, знаєте, хтось із наших парафіян чи, чи знають священників до нього прийшли, «Подивись, отче, яка церква, Подивись, яка церква. А церква збудована. 120 років тому назад, 200 років тому назад. Там зроблені ремонт, помальоване чи щось інше. До чого я це все веду? Ми люди, ми дуже любимо собі приписувати то, до чого немає відношення. Я коли був на парафії, було таке маленьке село Передівання, чудесні люди, просто чудесні люди. Ви представте собі там 40 дворів. Вони збудували церкву таку, ну, просто церква чудесна, велика. І їм ніхто не допомагав, це самі люди. Так, вони там живуть не бідно, скажімо так, але це і наслідок на їхньої праці. Що я хочу сказати, коли було посвячення церкви, там вони зачитують і каже, то вже, я, то вже був другий священник після мене, і там мене все там представити до якоїсь там нагороди, щось там відзначити, бо я брав участь в будівництві церкви. Я навіть там розтворний носив. Я каміння не складав, я просто був священником. Тож я міг сказати, давайте збирати гроші, бо треба штукатурити, чи давайте будемо збирати гроші, бо там фундамент заливати. І то це браття, все організовували все, яка там моя участь? Але часом ми себе, знаєте, так любимо похвалити. Я не кажу, що є погане, але Христос на це звертає увагу, не хвалися тим, до чого не маєш ніякого відношення. Ти можеш сказати: подивися, Господи, як люди з Твого благословення збудували таку святиню, коли щось прославляєш, прослав Бога. Боже, ти благословив цю працю подивися. Який результат? Чудесно любо глянути. Дякую тобі, Боже, що ми разом із тобою це будували, це робили. Бо як будемо величати себе без Бога, що каже Христос? Камінь на камені не залишиться, який би не був перевернутий. І учні от на самоті Петро, Яків і Іван. Питають його, скажи нам, Господи, а коли то буде, який знак нам даєш? Тоді Ісус говорить до них, «Уважайте, щоб ніхто не обманув вас. Чуєте, там йде про храм. подивилися, яка велич він каже, камінь на камінь не лишиться. Тут йому кажуть, Боже, скажи нам той знак, коли то буде. А Петро, Яків і Іван це ті три апостоли, яких Христос постійно брав з собою. Пам'ятаєте, Воскресіння дочки Яїра? Він не взяв нікого, нікого, крім Петра, Якова і Івана, і батьків її, дитини. Все. Тобто це були ті апостоли, до яких Господь Бог мав особливе відношення, а вони мали особливе сприйняття Бога. І вони його питаються, коли то станеться. Вони хочуть знати день, годину, пору року і так далі. А Христос каже, як Він їй відповідає, дивіться, щоб ніхто не звів вас. Тобто не про то ми думаємо. Бо диявол часом за тими своїми хитрощами ховає основну ідею, до якої би людина могла прийти. Діявол ставить нам перед очі речі, які практично нічого доброго не несуть. Це інформація, яка не має значення, яка не є конечна для нашого спасіння, яка є просто цікавість. А іменно через цікавість людини диявол людиною спокушує. Не через що інше, через цікавість. А як то буде? А як то мало би бути? А як то? то? Мені цікаво, я хочу знати. Господи, коли ти то буде та година? Щоб ніхто не знав, тільки я знав. І буду ходити, такий, що я знаю мені Бог, якусь відкрив таємницю. А Христос каже, не це є головне. Головне, щоб тебе не звели. Бо прийде час і скажуть: ось там Христос, не вірте. От там він прийшов і вивівся. Не вірте, каже Господь. Бо багато людей зведеться. Бо Тому що ви шукаєте от тих знаків, а той Антихрист прийде і буде робити знаки, великі знаки. Він буде казати, де, що, коли, як. Він буде управляти природою. І люди будуть дивуватися, люди будуть захоплені. Але Христос так робити не буде, бо Христос не фокусник. Він не прийшов людей дивувати, Він прийшов людей спасати. І Він каже: дивіться, щоб вас ніхто не звів, бо прийду антихристи І дуже багато людей зведуться. Бо Тому що ми чекаємо вистави. ми хочемо чуда, аби всі бачили, Господи, збери мені багато людей і тут то на очах у них хочу, щоб ця людина ілася, Господи. Добре це чи ні? Та добре, людина ілася. Але хочеш іти? Йди додому, до хати, Христос показав тобі зів Петра Івана Якова. Батьків, так само піди до хати, закрийся і молися на зцілення. І не треба тобі кричати: Дивіться, чудо! Себе укріпив у вірі, а людині дай здоров'я. Не берися спасати цей світ, спаси себе. Бо через оці речі, які ми. Часом забуваємося, Христос каже народ на народ постане. І будуть війни, і будуть землетруси. Але це ще не кідець. Це тільки початок. Початок того сигналу, що ми загралися у театр. Ми загралися в те, що ми стали. Популістами. Ми хочемо, щоб нам розказували байки. І ми їх слухаємо. А Господь Бог каже ні. Мене слухайте. слухайте. вам от того театру, як Шекспір писав. Весь світ це театр, а ми в ньому актори. Артисти, фокусники, жартуни, просто, просто легковажні люди, які просто плещуть язиком, не думають, що. А дияволові тільки то і треба. Бо іменно на тій бруді все замішується. Ми не на то звертаємо увагу. Прийшли в храм молитися, а учні розкажуть, дивіться кавелич. Прийшли на, на городу на, на Одинці, питають Господа, скажи нам, котрі то в годині буде, а якого то тут не буде, то й кінець світу ми хочемо знати. Це людська цікавість, це людське пишання чужими надбаннями це є велика біда, велика біда для нас, бо над цим якраз злий нас і буде ловити. І будуть бігати і казати, отам От Христос, там. Христос. Не вірте, каже Христос. Бо як блискавка, і на сході і на заході відразу її видно, так буде прихід сина чоловічого. Ви не встигнете навіть перехреститися, коли вже будете стояти перед Богом на страшнім суді. І будете шукати, щоб гора на вас упала, щоб скритися від Божого гніву. І будете шукати, як ті миші, нори шукають, щоб залізти, десь якийсь кутик, щоб утікти від Божого Строго взору, який буде грішників спалювати. Поки живі, поки маємо можливість слухати, слухайте, маєте можливість бачити, дивіться, маєте можливість молитися, моліться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!